Один з перших законопроектів, який подавав Кабінет міністрів, стосувався саме люстрації судової системи. Саме судді були залучені попереднім режимом до політичних переслідувань. Саме судді виносили рішення політично мотивовані проти наших активістів під час революції. І ми розуміємо, що відповідальність нової влади дати відповідь суспільству в тій частині, яка стосується притягнення до відповідальності тих суддів, які фактично в порушення присяги і закону України виконували незаконні вказівки і фактично займалися політичними репресіями. Це ті судді, які приймали політичні рішення проти активістів, які приймали участь в наших е, ну, акціях протесту. Це я хочу всім нагадати. Владислав Цілинський, це активіст і пенсіонер, якого, якщо ви пам'ятаєте, Оболонський суд затримав на шістдесят днів Микола Пасічник, якому було сімдесят два роки. Це на один з активістів першого грудня, який був доставлений в Печерський, верніше, в Шевченківський районний суд, фактично без свідомості. І суддя Малиновська винесла по ньому рішення. Я тоді був особисто в цьому процесі. Людина, яка знаходилась без свідомості, їй дали шістдесят днів арешту. По цим суддям ми вимагаємо публічного розгляду їхніх справ і підняття питання щодо їхньої відповідальності, як дисциплінарної, так і, можливо, в подальшому, якщо правоохоронні органи будуть встановлені відповідні факти порушень, і кримінальної відповідальності.